Чи важливо зберігати фазування або полярність для імпульсних блоків живлення для підключення? Для самих блоків, в принципі, не важливо, куди ви подаєте фазу і нуль. Ви можете підключати їх як завгодно, і вони будуть працювати. Але важливо для вас, для безпеки користування цими приладами і для безпеки оточуючих. Коли ви не підключаєте заземлення, в даному випадку у мене позначено зеленим ground, ви багатьох блоків живлення стоять конденсатори C34 фільтруючі, середина яких підключена на корпус приладу і відповідно на заземлення, і на них може бути потенціал більше 100 вольт, тобто середина напруги живлення. Дуже часте явище, коли ви торкаєтесь свого комп'ютера або імпульсного блоку живлення, корпусу саме, і він б'ється током. Це саме через те, що стоять ці конденсатори і вони не підключені до заземлення. Друга найбільша помилка — це коли не зберігається фазування. На корпусі приладу воно позначено буквами L і N. N – нейтраль, L – це фаза. Коли ми міняємо тут полярність і, наприклад, наш прилад виходить з ладу, завжди перегорає цей запобіжник. Запобіжник завжди ставиться на фазному контакті. Якщо ви перепутали фазування, перегорає запобіжник, фаза подається далі на всю схему. Найчастіше виходять з ладу це діодний міст, коротке замикання по ньому, і часто пробивають конденсатори. Коли відбувається коротке замикання десь тут або тут, і перегорає запобіжник, весь прилад знаходиться під фазною напругою. Це небезпечно для вашого життя. Тому за можливості зберігайте фазування і за можливості підключайте заземлення вашого імпульсного блока живлення. Це важливо для вас, не для блока. Бережіть себе.